Всім привіт! З вами Ярослав, спеціально для каналу ПомагайКо. І сьогодні ми подивимося на телефон Meizu M два mini шістнадцять гігабайт після двох тижнів користування телефоном. Ось, ми бачимо телефон. Телефон не поцарапався, як ми бачимо. Як я говорив, телефон матовий, він не, ну, практично не царапається. Зараз два тижні я його носив без чехла, телефон не поцарапався зовсім. На телефоні стоїть не оригінальна плівка, оскільки оригінальної плівочки ще немає. Оригінальна плівочка прийде разом з чехлом за пару днів. Хто бажає замовити плівочку, пишіть в коментарі. Будуть і плівки, і чехли для цього телефону. От ми бачимо, телефон два тижні користування не висне взагалі. З плюсів телефона можу сказати, оскільки я вже ним користуюся два тижні. З плюсів телефона можемо відмітити його продуктивність, те, що він не висне взагалі. Можемо відмітити селфі-камеру, оскільки вона досить хороша. От. Зовнішня камера теж досить гарна, але при, при денній зйомці. Нічна зйомка, зовнішня камера трошки не оправдала очікувань, але селфі-камера досить хороша. Також, як бачите, досить багато програм вже встановлених, серед яких програм я встановив Volume Control, тобто, оскільки в цьому телефоні, якщо брати качельку і скручувати звук, скручується звук тільки мультимедіа, але не скручується звук е, вхідного дзвінка. От ми бачимо от програма, і ми тут можемо виставляти віджит. Називається A-Volume. Тут можна виставляти зразу вібро, нормальний і без звуку. Ось. Також, як на китайських телефонах буває, що кнопочки починають залипати чи погано нажимаються, тут все досить гарно, кнопочки відгукуються гарно, сенсор реагує безподобно. Давайте подивимося, як телефон себе веде у досить такій вимогливій ігрі, як джі ті ей Vice City. От, запустилася наша гра. Ця гра йде на повних налаштуваннях повністю. Деталізація, розширення. От, як ми бачимо, гра взагалі не висне. Досить хороша якість зображення.
Говори, що комісії.
От. Тут все досить-досить гарно йде, і гра взагалі не підвисає, як ми бачимо.
Скільки заряджається часу? Про десять відсотків.
Так. Давайте виходимо з гри. Фонові програми, щоб відкрити, які програми зараз знаходяться в фоновому режимі, ми робимо жест знизу. От. Оце зараз наші програми, які знаходяться в фоновому режимі. Вони зберігають свою діяльність. От ми можемо подивитися, якщо нажати назад, відкрити джі ті ей Vice City. От. Це так само, як буде як на iPhone п'ять, п'ять ес, шість. Тобто все зберігається гарно. Так, щоб закрити програми, ми витягаємо нижній бар і жестом закриваємо всі програми. Як бачите, програм немає ніяких. Також можемо ще відмітити, що всі Google сервіси працюють без, бездоганно. От, Play Market відкриваємо. Все можна скачувати, все безподобно працює. А тепер поговоримо про батарею. Як бачимо, батарея е, найбільше витрачається на екран, оскільки вона постійно в мене на великій яскравості. Також е, батарея заряджається дві години від нуля до ста відсотків. Вистачає її на дві доби, повні дві доби при користуванні дзвінків, також два джі інтернету, якщо не постійно сидіти в інтернеті. А якщо постійно сидіти в інтернеті без перериву, то батареї вистачає на повністю на десять-дванадцять годин. А також можемо відмітити е, про цікавий, так би можна сказати, мінус цього телефона, що досить багато користувачів пишуть про нього в інтернеті, а це є коли батарея сідає до десяти відсотків, і від десяти відсотків батарея сідає досить швидко, розряджається. Я б це так сильно не відмітив, але таке є. При цьому нічого не допомагає в цьому телефоні, тобто, так, так як там пишуть, що телефон можна розрядити, зарядити там при тих десяти відсотках, це нічого не допомагає. Я думаю, що це правильно зробили, тому що оскільки до десяти відсотків батарея тримає дуже довго, як на телефон, який має п'ять дюймів, батарея тримає досить приємно. При такому активному користуванні батареї вистачає надовго. Також можемо відмітити в цьому телефоні, як працює голосовий набір. Досить швидко і активно. От ми відкриваємо голосовий набір. ВКонтакті.
От, бачите, швиденько загрузилося все. Як бачимо, встановлено досить багато програм, серед яких я встановив погодний віджит, тому що оскільки в нас стандартного віджиту для погоди немає, досить хороший віджит показує всю погоду, все. Називається віджит Weather, на Play Market є. Також встановив A I M P, оскільки стандартний програвач, він хоче, так, стандартний програвач, ось ми бачимо плеєр, він хоче музику тільки з встановлену на телефон, на пам'ять телефону. А за A I M P ми, ми вибираємо з любого місця, тобто з карти ес ді чи з іншого будь-якого місця. На цьому все. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого.